І так аж до верху. А воно було такої висоти, це жлукто. І заливали його водою. Кожен день треба було цю воду підливати, бо вона ж протікала і звідти витікала. Тому, коли людина багато п'є, каже: «Ну ти жлуктиш воду». Тобто так, як це жлукто потребує води. І коли вони через 10 днів, друзі мої, витягували полотно, воно ставало ось таким. Дивіться, діти. Яке воно?
Біле.
Біле, так чи ні? А якщо вони ще пішли на річку, там пополоскали, простелили проти сонечка, то воно було ще біліше. І потім шили одяг. Такий одяг шили, бачите? Вишивали рушники, сорочки і так далі. Але ж воно загрязняється, треба його попрати, так чи ні? Попрали. І треба його погладити. Чим ми зараз утюгами. А тоді, чекайте, утюгів не було.
Давайте я, Микола Іванович, покажу. Давайте покажу.
Будь ласка.
Давайте, я вам покажу. Дітки, зараз я вам покажу, як раніше люди, дивіться, бо вас тут буде всіх видно. Да. Так.